Один, два, раз. Зараз перевіряю мікрофон. Буквально секунда і розпочинаємо. Один, два, раз. Один, два, раз. Зараз перевіряю мікрофон. Буквально секунда і розпочинаємо. Один, два, раз. Так, значить, ми в ефірі. Це мій вже четвертий стрім. Такий він на маркетингову тему четвертий. І я якби зараз взяв собі таку невеличку аскезу кожен день, хоча б на півгодини виходити в ефір і ділитись своїм досвідом з підписниками канала. Також я дивлюся, що мої попередні стріми, вони почалися трошки, почали трохи в пошуку ранжируватись. Там уже близько трьохсот переглядів, що для мене, в принципі, непогано. Для мого такого, якби, не, не, не масового, да, каналу. Тому і навіть якісь питання вже з'явилися зі стрімів. Тому це, це мене дуже радує. Значить, я рухаюсь в правильному напрямку і буду продовжувати кожен день, принаймні одною якоюсь темою ділитися. Сьогодні я вибрав тему налаштування системи трекінгу для веб-проекту. Це дуже актуальна, дуже необхідна тема для любого веб-проекту, мобайл-проекту. От завдяки трекінгу, без трекінгу неможливо оптимізувати рекламу нормально, да, налаштувати і оптимізувати рекламу під покупку або під лід, або під будь-яку іншу ціль. В будь-якому випадку потрібне налаштування трекінгу. І банально без налаштованого трекінгу ви просто не будете знати, скільки конверсій, скільки покупок, скільки лідів вам принесла реклама, не будете розуміти, чи реклама вигідна, чи невигідна. Тобто буде повний хаос. Так, я зараз ще включу додаток Enbel, включу таку прикольну фонову музичку. Ось, виберу фокус, да, і Буде грати фонова музика, я буду розповідати під фонову музику. Мені так подобається більше. Отже, розкриємо тему трекінга. Я підготовив чек-лист, він з десяти пунктів, ось з одинадцяти навіть пунктів. Зараз кожний пункт я розберусь. Думаю, я в хвилин тридцять-сорок тут, ну, якби тридцять-сорок хвилин максимум це все займе. Отже, поїхали. Да? Перший пункт. Перед тим, як налаштовувати трекінг, потрібно розуміти бізнес-модель, да, бізнес-модель проекту. Дуже добре потрібно її розуміти. І потрібно розуміти також канали трафіку і системи звітності. Без цього, ну, типу, неможливо якісно налаштувати. Зараз я покажу приклад, да, бізнес-моделі. Ось тут приклад бізнес-моделі проекту з рекламним бюджетом в тисячу доларів для Meta Ads. Да, тут є навіть три сценарії: прагматичний, оптимістичний, негативний. І ви тут можете бачити близько десяти кей пі ай, тут дванадцять кей пі ай. Да, це бюджет, це, тобто ви, це вартість тисячі показів, кількість показів, вартість кліку, кількість кліків, конверсія в ліда, відсоток, да, з кліків в ліда, кількість лідів, конверсія в продаж, кількість продажів. Ось, і тут уже, да, якраз пішли такі кей пі ай, да, показники, які неможливо просто сюди вписати в цю бізнес-модель, неможливо відслідкувати без налаштованого трекінгу. Ось. І якби бізнес-модель, да, така цифрована в табличному форматі, як мінімум, це, це база. Це те, з чого починається налаштування трекінгу. З розуміння вигідної моделі, з розуміння показників, які ви відслідковуєте в будь-якому проєкті. Ось. Отже, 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 розпочнемо. Да? Тобто це перший такий шаг, визначити бізнес-модель. Можете користуватись моїми шаблонами, посилання буде в опису під цим відео. Тут така дуже об'ємна в мене таблиця, багато різних вкладок, багато різних е, таких корисних е, таблиць, е, моделей, і можете абсолютно безкоштовно. Це те, з чим я сам працюю. Я постійно цю таблицю оновлюю, допрацьовую, можете брати, користуватись, і буде вам радість. Ось, отже, визначаємо бізнес-модель, визначаємо ключові кей пі ай. Да, це перший, перший крок. А далі ми визначаємо У Т М-мітки, тобто визначаємо джерела трафіку, на які ми налаштовуємо трекінг.
В ідеалі, да, потрібно прийти до ось такого звіту, ось такого, да, багатоджерельного звіту, де є платні джерела, є безкоштовні джерела. І тут ви можете бачити, що тут напроти кожного джерела є саме ось ці кей пі ай з бізнес-моделі. Тут не всі, але такі самі ключові. Ось. Тобто така звітність, да, потрібна для того, щоб, якщо, наприклад, ви налаштовуєте трекінг, а це як, як частіше всього буває, що ви не тільки налаштовуєте трекінг для одного джерела, там, для Meta, а, як правило, це і Meta, і Google, і TikTok, можливо, навіть хтось Telegram рекламу запускає, хтось Twitter рекламу. Тобто у вас декілька джерел трафіка, і у вас, як у маркетолога, як у веб-аналітика, може стояти така конкретна задача. Ось, і ви перед тим, як налаштовуєте, робите ось такий от звіт, де всі ваші джерела, куди ви налаштовуєте трафік, і ключові, точніше не трафік, ну і трафік, да, і, звісно, і трекінг, ось, і ключові кей пі ай напроти кожного джерела, да, які ви будете трекати завдяки налаштованому трекінгу. Ось. Отже, це другий пункт. Да, тобто узгоджуєте U T M-мітки і можна, да, навіть також для ко-, у кожного джерела можуть бути свої U T M-параметри, так і є. Ось, і також, да, тут потрібно зазначити, що в Google Аналітиці є звіт, в четвертій Google Аналітиці є звіт джерела трафіку, і там можна виводити всі джерела по U T M-міткам. Це дуже корисно. І потім, да, дані з цього звіту, як правило, вони вже, якась там частина даних, вона або автоматично вигружається в таблиці, або вручну вигружається в ваш загальний звіт по всім джерелам. Тобто це така база, да, щоб потім цей трекінг, ці всі події, конверсії можна було використовувати не просто для того, щоб оптимізовувати рекламу, а для того, щоб аналізувати дані. Ось, щоб бачити, які, яке джерело трафіка добре працює, яке працює гірше, бачити загальну картину по всім джерелам трафіка і робити якісь висновки, ось, ставити задачі там перед таргетологом, перед пі пі сі-спеціалістом, перед ес ем ем-менеджером. Тобто для, для того, щоб трекінг він не перетворювався в якісь там на, на одне джерело, типу в оптимізацію реклами там для Meta, а щоб це була якби така загальна історія загальної маркетингової стратегії.
Так, отже, це другий пункт. Да, в першому ви узгоджуєте бізнес-модель, канали трафіку, системи звітності. В другому пункті узгоджуєте U T M-мітки для кожного джерела трафіку і виділяєте їх в ось таку таблицю. Можете користуватись цим шаблоном з моїх безкоштовних таблиць. Після того, як у вас є сама модель, є ключові показники, все це виписано, зафіксовано. Далі вже можна переходити до встановлення різних інструментів. Да, як правило, це Google Tag Manager, це так, така якби база, основа любого якісного трекінгу. Ось Google Tag Manager. І, як правило, це Google, четверта Google Аналітика. Ось, і якщо ви користуєтесь Google рекламою, а скоріш за все, що ви, якщо ви в Україні працюєте, то ви користуєтесь Google рекламою. Це A V Tag, да, Google реклами, тег Google реклами. Є G-Tag Google аналітики і є A V Tag, A W Tag Google реклами. Ось це така база, основа, тому що на основі подій четвертої Google аналітики робиться трекінг уже для інших джерел, для, в принципі, для любого іншого рекламного кабінету. Ось, можна робити трекінг для TikTok реклами. TikTok реклама, TikTok кабінет, він просто їх, ці події, Data Layer, він їх е, перетворює в свої стандартні події, в свою номенклатуру. Тобто він знає е, події Data Layer, де покупка, де лід, е, де контакт. Е, він розуміє, якщо вони правильно налаштовані в Data Layer. Ми зараз до цього дійдемо. Ось, тобто ви після на третьому пункті ви встановлюєте Google Tag Manager, четверту Google Аналітику і тег Google реклами. Ось, про це в мене є окреме відео на моєму каналі, я також ссылку додам в опис. Тобто ці всі технічні нюанси, це все є на відео, дуже багато таких технічних відео, як це все зробити руками. Ось четвертий пункт. Ви встановлюєте, скоріш за все, що ви також працюєте з Meta, з Meta Ads, можливо, з Tik-tok Ads, там, можливо, хтось з Twitter працює, можливо, хтось ще з Snapchat працює. Там кругом є у всіх, в всіх кабінетах, рекламних кабінетах, які а, відносяться до відомих соціальних мереж, є, окрім пікселя, є свій піксель, навіть у Pinterest є свій піксель, зараз навіть Telegram Ads також в деяких кабінетах уже, таких, хто якісно цим займається, вже також вводить піксель. Ось, тобто фактично кругом є пікселі. Ну, для тих, хто не знає, для новачків скажу, що піксель — це, по суті, такий якби коннектор між вашим веб-порталом і рекламним кабінетом, і рекламною платформою, який збирає різні дані про користувачів з ваших рекламних платформ, з ваших сайтів і передає на рекламну платформу. Для чого йому ці дані? Щоб банально оптимізовувати рекламу і рахувати ефективність реклами. Ось, тобто, після того, як е, ви, да, визначили всі джерела трафіка, визначили там рекламні платформи, створили рекламні кабінети, там кругом такий ж самий принцип, як і в Meta, є бізнес-менеджер, да, ви там створюєте пікселі, ось, і встановлюєте пікселі. Для, якщо є задача більш якісні і більш якісно передавати дані, якщо ви працюєте з європейським ринком, ось де дуже багато різних таких, якби, сама політика конфіденційності збору даних в Європі, вона дуже така, ну, якби важка. Ось, і там є політика, да, яка забор... якщо ви, якщо ви не хочете, щоб Google Аналітика, Google Tag Manager бачив вас, збирав про вас інформацію з конкретного сайта, то ви просто не дозволяєте це зробити, ви просто не ставите галочку. Ось, і якщо ви поставили галочку, тільки тоді дані збираються. Да, то тільки тоді про вас знає Google Tag Manager, Google Аналітика. Ось. І нічого не знає, да, якщо ви не вибрали пункти, щоб, ну, не дали дозволу, то рекламні кабінети, навіть якщо ви зробили якусь конверсію, рекламні кабінети про вас нічого не знають. Тобто там буде нуль конверсій, от по факту. І для цього є таке розуміння, як ей пі ай-шлюз, ей пі ай-конверсії, де ви передаєте дані, де дані передаються в рекламний кабінет не з браузеру, а з серверу. Ось. І фактично у кожного рекламного кабінета є ей пі ай-шлюз, тобто його можна навчати через сервер, з сервера сайта на сервер рекламного кабінета напряму. Ось. І таким чином ви можете поставити і піксель, і ей пі ай-конверсії. Як правило, якщо ви ставите ей пі ай-конверсії, то у вас обов'язково повинен бути налаштований піксель. Ось це якби така база. Тобто ви піксель без ей пі ай-конверсії можете поставити, а ей пі ай-конверсії без пікселя неможливо поставити, тому що це, його невід... це їх невід'ємна частина. Ось, тобто ей пі ай-конверсії, вони якби взаємодоповнюють, під... усилюють піксель. Ось. І четвертий пункт, да, ви ставите або піксель, або піксель і ей пі ай-конверсії. Тут уже залежить від складності проекту, від вашого бажання. Я рекомендую завжди ставити ей пі ай-конверсії. Ось у нас є наш дуже крутий український сервіс stape ей ай, ей о, ось, і це дуже така класна сучасна платформа, яка, в принципі, вона замінює, вона якби замінює Google Cloud платформу для серверного Google Tag Manager, тобто вона є таким якби дуже надійним і прокачаним сервером для серверного Google Tag Manager. І, на, і також там є інтеграція з різними сучасними популярними сі ар ем-системами, і дуже легко, в принципі, налаштувати ей пі ай конверсії для більшості сі ар ем-систем. Ось, тобто ви е, встановлюєте піксель, встановлюєте ей пі ай конверсії, ось, і далі, після того, як у вас вже готова така технічна база, далі потрібно побудувати шлях клієнта. Шлях клієнта, як правило, будується в розрізі стандартних подій четвертої Google аналітики. Є два типи шляху клієнта. Є тип, є шлях клієнта під e-commerce і є шлях клієнта під лідогенерацію. Ось для e-commerce, як правило, ось тут, да, шлях клієнта виглядить, такий простий варіант виглядить таким чином. Тобто перша подія – перегляд карточки, перегляд категорії товарів, далі перегляд карточки товара, далі додавання товару в кошик, далі переход до оплати і purchase. Тобто це е, такі п'ять е, базових стандартних подій. Я би навіть сказав ось так, можна сказати, чотири таких стандартних подій е, четвертої Google аналітики для інтернет-магазина, ось, без яких, в принципі, неможливо якісно оптимізувати рекламу. Є ще також багато інших подій, якби другорядних, я би так сказав, в e-commerce аналітики, але це база. Ось. І, тобто, розуміння шляху клієнта, розуміння того, як рухається користувач, тобто від першого етапу, від того моменту, як він зайшов на сайт, і до того, як він зробив покупку, і, я, і куди він пішов далі, це дуже важливо в трекінгу. Тобто вам потрібно прописати такі, хоча б да, на такому примітивному рівні шлях клієнту, що робить користувач. Ось. Для лідогенерації і для е, інтернет-магазину це шляхи клієнта різні. Ось, наприклад, да, от для лідогенерації, да, ось шлях, шлях клієнта, тобто він зайшов на сторінку, там переглянув форму, заповнив форму і став лідом, да, там подія Generate Lead. А, тобто він трошки коротше, чим шлях клієнта в e-com. Події е, принципово різні. Ось. І після того, як ви розумієте, чітко розумієте шлях клієнта, ось чітко розумієте шлях клієнта, вам потрібно, тоді вже можна налаштовувати Навіть не так, ви переходите до аудиту. Да, ну, як правило, я переходжу до аудиту. Я розумію, що ось тут мені на такому етапі мені потрібна така подія, далі така подія, така подія. Є, крім подій є ще параметри. Ми зараз до цього всього дійдемо, ми зараз більш так масштабно це розглянемо. Ось, і ви переходите до загального аудиту трекінгу. З, то буває так, що в сайті вже все налаштовано, тобто на рівні кода, особливо якщо це якісь такі відомі, популярні C M S-системи, або якщо е, сайтами, ваш сайт робила така професійна команда, ось професійні розробники, то вони, ну, наприклад, ті команди, з які, з якими працюю я по розробці сайтів, вони вже закладують всі події, весь трекінг в код. І все, що залишається мені, як веб-аналітику, просто взяти з коду ці події і їх правильно налаштувати в Google Tag Manager. Тобто там, ну, дві-три години роботи. Ось. Але буває так, що буває просто, ну, доволі багато таких розробників, які взагалі в цьому не розбираються і не хочуть принципово роз, ну, розбиратися, це така якби біль. Ось, і вони просто це все не реалізовують. Особливо це відноситься до проєктів, які самописні, які зроблені на якихось не, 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 непопулярних таких фреймовиках. Бувають, що просто самописні інтернет-магазини, якісь авторські також, да, зборки. От там цього і в помині немає. І, тобто, щоб виявити, чи в коді є ці всі події, да, які події є, є в коді, як взагалі код реагує, потрібно проводити такий якби аудит. Потрібно спочатку, да, зрозуміти шлях клієнту, які події вам потрібні, і потім провести аудит, перевірити, ось як взагалі реагує сайт, як, як, як зроблений код сайта, чи є там трекінг. Так, я зараз подивлюся тут ефір. Угу. Так, ефір іде, все нормально. Ось, так, щас ще секунду. Да, тобто після того, як ви визначили, які потрібні події, ви проводите аудит. Аудит, як правило, проводиться в, в Google Tag Manager, да, в отладчикі Google Tag Manager і в Debug Viewer четвертий Google Аналітики. Я, я проводжу аудит одразу в трьох платформах. Я ще Meta також, отладчик Meta підключаю, отладчик Meta. Я одразу дивлюся, як, яка подія, який код, да, з'являється в отладчику, там, коли я, наприклад, там, переглядаю картку товару, або коли додаю товар в кошик, або коли роблю покупку. Ось, тобто проводжу такий аудит, і в ході аудиту я фіксую різні, я обов'язково коли аудит, у мене відкритий чат джі пі ті, і я йому просто голосом фіксую, там або голосом, або вручну по-різному, я фіксую, щоб він запам'ятав. Ага, тут недопрацьовано це, він заповнив, тут це недопрацювати, допрацювати це, тут допрацювати це. І, і вже роблячи аудит, у мене разом з чатом джі пі ті, ось у мене вже фактично там за двадцять п'ять-тридцять хвилин у мене вже готове Т З для розробника, що йому потрібно зробити, що йому потрібно доналаштувати, ось які, які, як потрібно доналаштувати код, щоб я міг дуже легко, якісно цей код через Google Tag Manager, да, передати в всі необхідні рекламні інструменти. Ось. Тобто після аудиту в мене є технічне завдання, да, тобто проведення трекінгу, да, і, і от в результаті аудиту у мене виникає технічне завдання. Технічне завдання також воно може бути двох типів. Перший тип – це технічне завдання для e-commerce аналітики. Ось воно перед вами, це моя авторська розробка, мій шаблон. Ось можете безкоштовно також ним користуватися. Ось, але майте на увазі, що воно не